Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую овочевий суп на бульйоні. Я вже в процесі нарізання цибулі. Необхідна цибулина, для початку її нарізаємо. І цибулю відразу відправляю підсмажувати, додаю олію приблизно 25 мл. Далі готую моркву. Моркву я частково нарізала соломкою, а частково натерла на дрібній терці. І ще нарізаю перець солодкий. У мене четверта частинка. І під кінець додаю натерту моркву. Тепер сюди відправляю картоплю, в мене вже нарізана, і заливаю бульйоном. І сюди ж м'ясо із бульйону. Підсолюю, перець за смаком. Картопля вже покипіла і відправляю сюди цвітну капусту. У мене 300 грамів розділеної на суцвіття капусти. І до готовності капусти. Під кінець приготування додаю зелень. У мене суміш зеленої цибулі та кропу. І за бажанням часник. У мене 2 зубочка. Друзі, чудовий овочевий смачний суп готовий. Поживна страва на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!